Тому що, на жаль, дуже багато вчать писати.
Маєш гарну мрію та не маєш грошей – створюй проект. На гарну ідею гроші знайдуться.
Дякую, будь ласка.
В усякому разі, в цьому запевнили представників громадських та державних організацій північних районів нашої області, передусім Коростеня, експерти програми підтримки територіального співробітництва країн Східного партнерства.
І так ми вам покажемо досвід інших країн в таких же. Те саме теж кудись подавати.
За словами експерта програми Любові Паливоди, ця зустріч присвячена нашим можливостям у їхній програмі.
Так, да, Денис. Не отримали нічого, зрозуміло, добре. Сьогодні ми будемо розповідати про те, як ви можете скористатися тими фінансовими можливостями, які надає наша програма, і що вам для цього треба зробити.
Кожен з присутніх уже прийшов зі своєю ідеєю, мрією – від комп'ютерного класу для дітей-інвалідів, молодіжного центру до очистки річки Уж і енергозбереження.
Модель грантів, так? Зараз прекрасно, всі
Отож випадкових людей не було.
І тепер модель проекту.
Організатори семінару донесли до присутніх соціальну спрямованість програми, основну мету – зміцнення транскордонних зв'язків між країнами, східними сусідами Європейського Союзу.
В нашому проєкті реальної співпраці. Якщо ми подивимося на розвиток країн з однієї сторони, і щоб ми розуміли, хто перед нами сидить, і щоб ви шукати проєкту. Вам треба знайти партнерів для того, щоб від села до районного міста, да, в одну сторону, виглядає таким чином.
Також зазначили, що тим, хто бажає взятись за створення проекту, необхідно відшукати партнерів у сусідній Білорусі, а саме в Брестській або Гомельській областях.
Це означає, що всі гроші, які виділяються, вони лишаться бізнес-асоціаціями з які є, або ті проблеми, про які ви думаєте, яке несе наш проект.
А отже, вигода повинна бути обопільною. Оскільки програма не фінансує бізнесові, політичні, бюджетні проекти, участі у конкурсі не можуть брати церква, бізнес та політичні партії.
Яка на місцевий розвиток, щоб співпрацювати з тими, в яких 12,5 мільйонів буде на 4 програми.
На втілення пілотного варіанту територіальної програми Європейський Союз виділив 12,5 мільйона євро.
Ще раз по яким критеріям будуть абсолютно різні школи, університет мільйонів для підтримки різницю теж проводяться ці програми.
Гроші, як зазначила та ж Любов Паливода, будуть розділені не між регіонами чи напрямками, а винятково між гарними проектами.
Хоча скажу, деякі області, як не буде смішно, крім міста Києва, у вас дуже мала технічна допомога для того, щоб вирішувати ті питання закордонних справ, оскільки це програма в таких областях, в таких
Розмір грантів, коштів, що виділяються на втілення певної ідеї і не потребують повернення, від 20 до 400 тисяч євро. Від нас, членів громади, загалом і окремих громадських організацій, установ тощо, потрібні лише дві речі – мати гарну ідею і навчитись писати конкурентоспроможні проекти. В останньому коростенці можуть розраховувати на кваліфіковану допомогу експертів програми.